Цей кам'яний красень, попри неодноразові руйнування і битви, не втратив вишуканості і досі справедливо вважається архітектурною візитівкою не лише Збаража, а й всього регіону. Збаразький замок ніби зійшов з якоїсь європейської гравюри чи гобелену. От я зараз йду дном замкового рову в оточенні частково валів і бастіонів. Але за цими масивними стінами знаходиться дуже вишуканий палац. І колись, щоб звести всю цю сумісно-несумісну композицію, виписали архітектора аж з неблизької Італії. А проект так і назвали «Палаццо ун фортеца», тобто палац у фортеці. Вся ця конструкція складалася з маєтку, казематів та валів, чотирьох бастіонів та рову, наповненого водою. Ніби все основне на місці.